Вітаю всіх гостей, підписників та глядачів каналу Васильовича Пригоди. З вами я, Васильович. Хочу з вами сьогодні поділитися своїм таким верстачком. Ви бачили його в роботі. Він в мене вже давно, вже ж років, напевно, вісім цей верстачок. Ну, він в мене, скажімо так, вже не основним, не основною інформацією, основна інформація буде чуть пізніше. А вже так як, щоб показати основну інформацію, показую вам цей верстачок. Він в мене зроблений, це циркулярний стіл. Я на ньому ріжу доски, рейки. От як ви бачили, я нарізав такі реєчки, це для ремонту кліток, бо гризуни мої вухані гризуть так, що навіть щось останній час і сіль не допомагає, я їм кладу камінь сольовий, лизун, цей що для худоби, але раніше, мабуть, то була бахмутська сіль. А на жаль, зараз Бахмут під кацапським окупантом. Ну і привозять там польську, вона трошки, мабуть, не така. Ну і вони гризуть клітки дуже-дуже весело. А столик в мене зварений з тридцять на тридцять квадратна труба. І я на ньому виконую різного роду роботи не тільки для нарізки, порізки дерева, а й коли потрібно щось жестяна справа, по жесті щось зробити. Бачите, я тут одну сторону приварив кутник. Кутник розміром п'ятдесят на п'ятдесят на п'ятдесят. Ось я вам покажу. І він в мене, виходить, як і стоїть на ножках, тобто він має таку жорсткость, на ньому можна і загнути щось, відстукати. Тобто він в мене такий багатопрофесійний, багатонаправленого дій, е, напрямку. А тут зверху фанера в мене багатослойна, водостійка.
Десь колись я щось купляв був. У нас є магазин деревообробник, і там вони продавали такі заготовки. Я щось робив для дому, і в мене лишився кусок. І я його використав. Тут зробив пропил і вставив циркулярку. Циркулярка в мене стоїть, от, бачите, можна регулювати глибину пропилу. Я можу її опустити майже до нуля. Тобто якусь треба виборку зробити. Регулюється вона ось таким винтовим механізмом. Не знаю, де від чого він в мене взявся, десь був в господарстві. І під низом в мене ось сама циркулярка. Про нього буде чуть пізніше. Тут вона з струбцинками кріпиться, вони в комплекті в мене йдуть. Тут полка на завісах з цієї сторони, вона регулюється. Але, мабуть, прийдеться ще сюди кутник такий самий поставити. Бачите, я з цієї сторони вже поставив кутник, бо трошки прогибає е, саму полку. То, мабуть, прийдеться ще з, з тої сторони так само поставити. Ну воно, я на ній вже багато перерізав, і вікна робив, і двері, теж вони там з виборкою. Ну і по розмірах, значить, я робив цей столик сам, так, щоб мені було удобно на ньому працювати. Тобто він по висоті, в мене виходить десь по пояс, я вам розміри дам. Мені не треба нагибатися, тобто мені на ньому дуже удобно працювати. Він якраз по висоті, так, щоб мені було удобно на ньому щось майструвати. Він, він ну, відносно не, не важкий, я його, він в мене в гаражі знаходиться, я його виносю, коли на дворі нормальна погода. А сьогодні так гарненько, сонечко, ну, приморозок є, бо водичка примерзла.
І дуже-дуже мені в нагоді. Він, бачите, трошки такий замурзаний, але то є робоча. Значить, по розмірам. По висоті він має дев'яносто сім сантиметрів. Це по висоті. Я вимірював, трохи було, що навіть підрізав ножки, бо дуже високо було. Я спочатку метр зробив, було трохи високо, неудобно. Я підрізав. Значить, довжина столу дев'яносто три, ширина шістдесят п'ять з половиною. Я посередині зробив пропил, щоб в мене можна було чи якусь фанеру, чи дошка буде широка. І в мене виходить тридцять чотири сантиметри з одної сторони і тридцять два сантиметри з другої сторони. Тобто нормально. Зараз я підніму до самого верху. Ось я підняв до самого верху. І в мене висота різу сорок п'ять міліметрів, чотири з половиною сантиметра. чотири з половиною сантиметра дошку я можу, чи бруска можу різати. Ну, стоїть е, полумісяць, щоб не зажимало дошку. Ну, це я по огляду пилки покажу окремо. І живлення в мене. Я зробив таку коробушку. Там внутрі в мене електромагнітний пускатель. Е, поставив е, е, кнопка пуск-стоп, пуск з фіксуючи, через фіксуючі контакти. Тобто запускаю. Зараз я не включав. І якщо, не дай Бог, чи виключити, то в мене аварійна стопова. Таким грибком я зробив спеціально, щоб на случай, якщо терміново там треба випустити, та й легше шукати цю кнопку. І поставив два автомата на фазу на нуль, на шістнадцять ампер. Але трошки, якщо бачите, я зробив наоборот. І от, е, по-перше, ну, типа, що включено донизу, виключено доверху. По-перше, мені так було удобніше кабель живлення, а по-друге, індикатори, що він включений, вони у мене зверху получилися. Ну, така модифікація, я їх перевернув, я думаю, що це не важливо для мене. І в дерев'яній коробушці. Чому в дерев'яній? Тому що іншої в мене не було. Була така дерев'яна коробушка, то я її пристосував розетку. То і сюди можна навіть щось, якщо і рубанок приробити, теж через кнопки, щоб кожен раз не нажимати пускову кнопку на самому інструменті. Там зафіксував, а тут собі включаю, виключаю. Ось такий столик. Дуже мені він, скажімо, подобається і, і в роботі, і в використанні. Я ж кажу, в гаражі я собі його там куток ставлю, на нього в мене ще постійно, як завжди, щось накладається, бо не так часто, скажімо, я використовую. Ну і зараз переходимо до самого цікавого і важливого. Зараз я підготуюся і покажу вам. І так, шановне панство, була в мене ось така торцовочна поворотна пилка. Я її розібрав, але з нею фірми Крафт, але з нею случився прикрий випадок. Вже другий раз згорів якор. Ну, використовую я її, я ж кажу, в мене я перерізав і клітки будував зайцям, і ну, багато чого я нею переробив. Вона своє, скажімо так, славно відпрацювала. Вона в мене вже дуже-дуже давно. Вже, напевно, років. Колись я бачив на огляді у мого товариша по Ютубу Миколи Котляр теж така сама в роботі. Тут кнопка вже спаляна. Ну і саме прикро те, що я на сьогоднішній день не знайшов до неї якоря. Був у мене товариш, перемотував. Ну, на жаль, зараз його немає в Україні. Виїхав. <clears throat> І перемотати теж нема змоги. І купити я пере... обходив всі наші магазини, іменно під цю модель я не знайшов. Ну, а так як <clears throat> мені потрібно було терміново різати рейки для моїх вуханів, а чекати не було коли, то я собі прикупив, ну, скажімо, точно таку, тільки фірми Ось невідомої Mächtz якась. Чим, типа під Макіту, але то не Макіта, бо ну, назва, ну, одним словом, Китай. Всі функції в неї ті самі, що в моєму крафті були, вона таке враження, що від одного виробника, тільки корпус жовтий, все то саме, даже я дивився оці всі допоміжні пристрої, все точно таке саме. По тій пилці я ще добавлю, що якщо мені попаде, десь найду якоря, я її відновлю. Буде в мене ще одна в господарстві. Буде одна на циркулярку, а одна просто як торцовочна, там розпилити чи фанеру, чи О С Б. Ну, що по пилці я можу сказати? Вона вже в мене, я її два рази використовував, нарізав ці рейки. Мені сподобалося. Вона не гріється, бо таке, така назва, ну, трошки якось було стремновато брати, але на просто, просторах інтернету я нічого більше не знайшов похожого, ну, ще й в ціновій політиці. А поворотних іменно то зовсім мало. Є в основному торцовочні, але без поворотного, щоб її ставити, використовувати іменно як циркулярку. Це в мене, там була ще якась одна модель, але вона мені по мощності була двохкіловатна. А це, а ця пилка дві тисячі чотириста п'ятдесят кіловата. По функціоналу, е, значить, є, е, поворотна полка, що можна <clears throat> повертати її, змінювати угол різа, можна піднімати, іменно, якщо закріпити її іменно до столу і використовувати щось мілке різати, можна цим. Також тут є функція регулювання теж так само висоти. Ну, звісно, якщо брати без столу, то тут вже виходить шістдесят п'ять міліметрів висота різу. Є так само тут і коли використовуємо торцовочну, знімається ось ця полоса, тут заходить захист, то вже всім відомо. Так само є захист, я його не використовую, от, типа, Можна, щоб, не дай Бог, нічого, коли вона включена, нічого не пошкодити, ні пальці, нічого. Є такий захист, він там піднімається. Це все є. Е, цирк, значить, ну, по вазі вона має, давайте я вам зараз, по вазі вона має майже шість кілограм. двісті двадцять вольт. Ну, в общем, е- і в комплекті, давайте я вам тут є з цієї сторони, я вам прикріплю ось її характеристики, ви собі почитаєте. З нею йшла в комплекті ось ця пила. триста міліметрів, посадочне місце, діаметр її дев'ятнадцять і сім сантиметра. Тут є метал, побідітові зуби на пайки, на плавки. Но вона мені чомусь не подобається, не знаю чому. Я використовую, колись мені батько подарував ось такі, вони були новесенькі, в нього в гаражі висіли на полки. Це ще радянського виробництва. І він мені подарував такі диски. Я, хто знає, в коментарях напишіть, для чого такі зуби, що ними різати. Я чесно не знаю. І ось такого плану, з мілкими зубами. Я ріжу нею фанеру, О С Б, воно не дає злома, скола. Дуже хорошо нею. Бачите, тут ще ось даже ціна її пробивається, не видно, скільки вона коштувала. Ну, це ще радянські, дві з однаковими зубами. Я коли приніс, на, у нас на базарі є, там чоловік займається розводкою, заточкою. Він як подивився, каже, а в тебе більше немає, я відкуплю. Ну, ну він з мене взяв трошки дорожче, каже, ці е, диски набагато важче точити, оце ще та сталь, яка дійсно є сталь. Він мені розвів, наточив. Я використовую чисто для щось фанера О С Б. А от ці зуби я не знаю, для чого використовувати. Вони, вона вже розведена, теж заточена. Вони мені більше подобаються. Но, но є одне але. Якщо ми подивимося, тут тридцять міліметрів, а тут тридцять два міліметри. І е, в, тій, в тому моєму крафті було іменно посадочне місце під тридцять два міліметри. Китайці вже пошутили, зробили тридцять міліметрів, щоб не використовувати, використовувати тільки їхню. І я взяв з тої своєї старої оці посадочні фланці. Вони по діаметру внутрішньому підходять. І поставив сюди. Ну, а ця вже буде іменно під тридцять міліметрів. Це нові ці китайські стандарти. От, буде чисто під цей диск. Бо якщо я беру на цей свій, бачите, оцих тридцять два міліметри, тут тридцять два, на, е, ці диски на тридцять два міліметри. Ну і цей мені чомусь, не знаю, чи то, що більший зуб, він набагато гірше ріже, чим оцей, що мені подарував батько. По комплектації є ось таких дві струбцинки, це щоб прижимати до столу. Є затворна планка, так само, щоб використовувати ширину різу дошки відрізної. Ну, звісно, два ключа відкручувати сам диск. Тут такий подарунковий пакетик, інструкція там є, гарантійний талон. Гарантійний талон, якщо я не помиляюсь, на один рік. І вартість її, бачите, і пакетик порахували, і блокнот. Ага, думаю, що тут цікаве, я навіть не бачив. А тут такий, типу, їхній фірмінний блокнотик для записів. Ну, хай буде, пригодиться.
Вартість її три триста дев'яносто. Я її купував ще в квітні місяці. Це мені дружина подарувала на день народження. Ну, мені подобається поки її робота. Єдине, що от китайці чудять постійно, щоб використовувати тільки їхні пили. Ну, ми теж хлопці шустрі, ми знаємо, що треба робити. Це буде до тої пили. Що ще по пилі можна сказати? Ну, працює вона гарно, не гріється, можливо, що нова, але я її попрацював, поведу, повидував воздухом. Це сьогодні я буду ще різати, то я ще поки там ще треба дещо порізати, то я ще її не видував. Ну, а так, дуже-дуже вона удобна, але я вам скажу, що в руці, ну, треба мати трошки здоров'я, бо вона важковата. Ось такі справи, мої шановні. Поділився я з вами свою, очередним своїм девайсом, подарунком на день народження дружини своєї коханої. Вам я побажаю міцного здоров'я, скорішої перемоги над кацапським окупантом, всім мирного неба. Не забуваємо обов'язково підписатись на канал, ну і написати коментарі по поводу, для чого використовуються от ці диски з крупними зубами, що ними різати. Бо я навіть боюся щось, ну, щоб не поламати, не побити. Ви мені напишіть, хто знає, і буде для мене дуже цікаво. Не забуваємо підписатись на канал. З вами був я, Васильович, і канал ВАСИЛЬОВИЧА Пригоди.